Всім привіт! З вами я, Phoenix, і мій аккаунт Це сталося десь 4 місяці тому, але я так і не наважився за цей час сказати вам про це.
взломали.
Я пробував повернути його через підтримку, але мені постійно писали, що недостатньо інформації, або ж просили ключі відновлення, яких в мене не було, адже телефон я не підключав. Я писав їм на електронну пошту, навіть через форму на їхньому сайті підтримки, але нічого. Відповідь була одна: зв'яжіться з нами через гру. Перед цим в мене взламували аккаунт в Стімі, який я повернув за допомогою підтримки. І буквально вчора в мене зламали навіть Discord. Але там був старий пароль, тому я не знаю. Я вже думав міняти електронку, але старий пароль то понятно, якщо його зламали, того що в мене цей старий пароль стояв на електронній пошті, яку раніше взламали, але я його поміняв. Не знаю, що навіть зараз робити. І так, в Діскорді воно написало всім якісь там 20 доларів в Стімі, але я думаю, ви всі розумієте, що це обман. Та й тим більше я б не написав на російській. Але саме цікаве, він надіслав це навіть ботам. Він написав це Midjourney бот, і Juniper бот, і навіть Mi 6. Хто не знає, це бот Діскорда. Потім я перейшов на свій аккаунт, де було 5000 кубків, другий, але його також взломали. Я не знаю, яким чином, але взломали. Але це не важливо. Це все було для того, щоб я вам розказав про те, що я починаю новий шлях. Я зробив нову електронну пошту для тільки Бравл Старса, щоб я нормально, щоб мене не взламали, супер важкий пароль. Надіюсь, цього не станеться, нічого поганого. Тому я апну 10 тисяч кубків за місяць. І це все буде на аккаунті, який я створив буквально недавно. На ньому там десь 300 кубків. І саме цікаве, я створив його на моменті, коли всім видавалося 5 легендарних стардропів, і мені випав Драко. Тупо Драко на нуля кубках. Я не знаю, як це може бути. На моєму прошлому аккаунті, на першому моєму аккаунті випала легендарка, коли було 13 тисяч. 13 тисяч кубків мені випала Амбер. Якщо ми 10 тисяч поділимо на 30, получиться 333 кубки в день. І я постараюся зробити. Ну а 30, тому що почнеться цей експеримент завтра, а закінчиться вже 1 серпня. Кожного дня я буду виставляти свій результат в шорцах. А я дякую всім за перегляд. Всім пока!